Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про новий прихід спортивних костюмчиків, які є у продажу в нашому магазині. Велюрові спортивні костюмчики від п'ятдесят другого до п'ятдесят восьмого розміру. Розміри у нас повномірні. Ось це на мені п'ятдесят другий розмір. Напівокружність грудей тут шістдесят сантиметрів, напівокружність по бедрах, по стегнах п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось, ось тут ось якісна, якісна блискавка така. Ось тут він іде з капюшончиком. Ось такий капюшончик акуратний, голова в ньому не втоплюється. Ось це, ось, а ось так ось він лягає гарно, акуратно капюшончик. Тут манжетик. На руці манжетик. Далі йде ось такі карманчики, кінгурушка. І донизу штанина не на манжеті і не на резинці. Ось така от штанка. Ось така. Вона вільно йде по ніжці, дуже гарно лягає. Коштує такий костюмчик тисячу сто гривень. Він є ось в такому темно-синьому кольорі. Маємо такі розміри. Ось це на мені п'ятдесят другий розмір, напівокружність грудей шістдесят, напівокружність стегон п'ятдесят вісім. Є п'ятдесят четвертий розмір. Так, чекайте, це я не з тої сторони почала. Є п'ятдесят четвертий розмір. Напівокружність грудей шістдесят один, напівокружність стегон шістдесят два. Далі п'ятдесят шостий розмір. Напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри, напівокружність стегон теж шістдесят чотири сантиметри. І п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів і напівокружність стегон теж шістдесят сім сантиметрів. І ще ми маємо такі ж самі костюмчики у кольорі шоколад. Ось такий, чи моко, чи шоколад, хто як е, привик. Точно така сама моделька з капюшончиком. Це у нас розмір п'ятдесят другий, напівокружність грудей і напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. п'ятдесят вісім сантиметрів по грудях і п'ятдесят вісім сантиметрів по стегнах. Далі п'ятдесят четвертий розмір, шістдесят один сантиметр по грудях, шістдесят два сантиметри по стегнах. п'ятдесят шостий розмір, шістдесят п'ять сантиметрів по грудях, шістдесят п'ять сантиметрів по стегнах. І п'ятдесят восьмий розмір, Е, шістдесят вісім сантиметрів по грудях і шістдесят вісім сантиметрів по стегнах. Такі костюмчики у нас по тисячу сто гривень. Висилаємо ми їх Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Е, Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями. Гарного вам дня, до побачення!